Друзі, колеги, мої вітання. Так, продовжую ремонтувати двигун. Як бачите, все, що я розказував в минулому відео, не трапилось чогось. Чого не трапилось, я зараз поясню. Є такий на п'ятому корінному набивний сальник. От такий. От такий. От такий. В чому саме проблема? Всі магазини його продають розміром десять на десять міліметрів. Там мерсовські, е, юмезовські, там з шатлів космічних, там ще з чогось. Установив я його, піднабив туди. Тут є такі зазубрини для фіксації, щоб його не провернули. Ну і сюди пробиваєш його трохи, по ідеї, щоб його не провернуло. І ставляю. От. І що робилося? Коли ми його набивали, сюди, от набив я е, сюди сальник цей, я його сюди надіваю, він що не плотно сіда, і його немає як провернути. Ми от ложимо в постіль коленвал, і вже ми не можемо його прокрутити. Його наскільки зажимає, це вже понятно, що він згорить. Сразу. Просто згорить. Ну і коротше, я його так бив, бив, просаджував весь день. Позвонив до знайомих, кажуть, з войлока там роби щось, ще щось. Думаю, ну не може ж так бути. Дивився, я ж в Ютубі є відео, люди ставляють і все в них робить. Класно, ось отакий діаметр. Це десять на десять. Але, подивившись відео в інтернеті, я узнав, що юмезовська набивка должна бути не десять на десять, а вісім на вісім. Це якраз із Волги. Ось, і дивіться, яка різниця. Оце я ложу вісім на вісім, як вона стає. Ось. І отак вона виглядує. Тобто тут її трохи просаджуєш і вона держить. А ось оця десять на десять. Вона що єлі влазе, що єлі влазе, що торчить на половину свого розміру. Блін, отак. Її б'єш, б'єш, і вона починає розлазитися в ширину. Якось на цьому. Ось бачите, края пообрізала. В ширину. Потім маслосйомна різьба починає забиватися. Оця ось різьба, що тут ось, це маслосйомна, маслозгонна різьба, починає забиватися, починає нарізка горіти оця на коленвалу, що не знімає масло. І починає сальник текти, естественно.
Коротше, був такий злий, що капець. Бо оце як позвониш в інтернет-магазин, та є, все, є там і з Мерседеса з алюміній, чи з мідною проволокою, є там з якоюсь там ниткою, є там з чимсь. Коротше, продають, аби впарить. Потім приїжджаєш додому, вставляєш і розумієш, що ну, щось не вийшло. По, ті- по телефону такі інженери були, що біля трактора не стояли просто. Мені щось так кажеться. Отак от. Так що щас спробую оце. Взяв в магазині ще й отаке, ось войлок. Думаю, ну вже якщо щось в мене за цим не вийде, думаю, ну буду пхати войлок. Отак от. Тільки ж войлока розмір вісім на десять. Уже вирізаний. Чого ж войлок десять на десять не вирізали тоді, якщо кнут ви продаєте десятку? Фух, друзі, отакі, коротше, не хватає зла. Потратив день. Там у мене запитували, як ключ зроблений, той, що відключ... відкручувати проволоку. Ось, оце кусок швеллера солдеповського. Он, в ньому зроблена прорізь і з того ж швеллера кусочок вирізаний і впоперек вставлений, щоб щільно по гайки ставав. Щільно. От. Чистю потім прорізи оці, прорізи на гайки. Забиваю його туди, отак ставлю, забиваю цей хрест туди молотком. Сюди надіваю газовий ключ понижче отак і прокручую. Однією пластиною його гне. Не хватає йому зусилля. Отак от. Ну, далі покажу. Так, показую далі. Приготовив бугель. Приготовив бугель. Оце благодаря цим всім спеціалістам, поки таскали, вон коцнули вкладиш один. Ну, ми коленвал разів вісім. Це вставляли, витягували, вставляли, витягували. Кожен раз вставляємо, зажима. Все, вложили туди набивочку. Вложили набивочку, резиночку під полукольцо. Отам попідрізав все по торцям. Все по торцям, зараз фокусується, ага. Все вложили. Ці понакидав. Остався п'ятий. Кожний як накидав, поставив рукою, притягнув, монтіровочкою зриваю і потім рукою півоборота все ж таки крутиться. Коленвал легко. Так кожний провіряю. І як зажиматиму, так буду кожний провіряти. Фух, отак, коротше, потрачений день. Просто на, на сальник. То таке. Цей сальник ось просто він став, я його пробив трохи, щоб воно виямки оті зробилися. Оці виямочки.
Отут ось для фіксації. І все. Вставив резиночки, сюди попромазував їх герметом з обох сторон. Отут вони трошки длинші продаються, їх треба підрізати з краю, щоб вона вмістилася. От. І зараз як вставиться бугель, вставиться бугель туди на своє місце. Потім є такі ще, зараз найду, покажу. Найду, покажу, ага, ось вони. Отакі пластиночки, ну їх в мене три було, їх должно бути чотири. От. Як бугель вставили туди потім. Бо там їх сразу, я дивився, пхають. Ну теж ж по незнанню, хто не знає. От. Потім ось сюди розпорні ці пластини забиваються. Ось оцим ізгибом. Отак, одна вверх, а потім оцим ізгибом отак одна вниз. По дві забиваються, і вони розпирають цю резинку до блока. До блока ось сюди. Щоб не слинило масло. В принципі, тут герметом по боках можна і не мазати, але я намазав, щоб зараз резинка не з'їжджала. Отак. Все, друзі, собираємо далі. Так, друзі, затягнув сто десять ньютонів. Може і маловато. Не знаю, в прошлый раз більше затягував, мабуть, корінний як відпускав. сто десять. Ну, можна ще попробувати, но я думаю, цього буде достатньо. Тим більше шайби для фіксації є. Зафіксував він і це, і все. Попробував, монтировкою зриваєш і рукою півоборота робиться, поки в шатуни не впреться, бо я ж поршня не повитягував, коленвал крутиться. В принципі, оцей сальник і не держить великого давлення. Вибирає оце, що тут колотий коленвал просто і все. Тобто давлення є з нього саме ближче, тільки отут, на цій шийці корінній. А в нього там нема давлення, тим більше в нього ось слив є. Коротше, отак от. Так що, як в магазинах вам розказують, друзі, дуже уверенно, що там розбираються в якихось запчастях, то десять разів подумайте, що там сидить людина, яка вам хоче просто впарить. Ото таке. Так що вісім на вісім должна бути набивка, друзі. вісім на вісім. А то вони мені кажуть, та ось войлочна, типа така. От до цієї всі поотказувалися, от мерседесовської, от тої. Звісно, поотказувались, бо вона горить, як вони забий. Ну, я не знаю. Коротше. Чогось же ж ми поршень на пів сантиметра більше і не забиваємо в гільзу, щоб компресія була. Боже, ото таке. Друзі, вечір. Коротше, на радостях. Начав я все собирати, все виходить, все робиться. Бугеля понакидав, повставляв, позабивав сюди розпорні пластиночки.
Сюди дві, сюди одна, другої нема, найду заб'ю. Сальник класний, цей, що вісім на вісім, там підмазав герметиком трошки. Все, коліно крутиться. Монтіровочкою зриваєш і від руки крутиться. Це із затягнутими корінними. Понятно, як поршня накинув, уже так його легко не покрутиш. Короче, почав дальше собирати, накидати шестерні. І что-то произошло. <laughs> Все. Привет, Дніпрозапчастина, ось ваша кальона шестерня. Короче, ну, шестерня та, що під шпонку, должна з невеликим натягом вообще надіватися. Я її пробую, вона, ну, так кохтиться крепко. Думаю, цей. Попробую піднабить. Та піднабив, що назад съёмником і гріли, еле, короче, зняли. А нагріли, вона стала пластиліном. Та слава Богу, була шестерня з розборки. Тут погано видно, поставили шестерню з розборки. Ну, ну, це ще не всі приключення. Вона ще й пометки. Пометки. Ну тут, на жаль, її буде не видно. Получається, на третьому зубі стоїть метка. Але прорізь попадає не на зуб, а між зубами. Тобто пів зуба метки ушла. Ех, де вона там? Сейчас покажу. Підсвітю, прям покажу. Патрулет. Патрон. Ох ти, патроняка. Так, сейчас підсвітю, покажу. Момент номер два. Ось на паразитки. Тут по зубам по старій, я считаю, нормально, та що від розпредвала до колінвала, а від колінвала на Т Н В Д теж на зуб. Ось я болгаркою поставив метку. Не совпада. Короче, півдня промудохалися, знімали ту шестерню, так, короче, двигло до кінця і не дозбирав. Да, Іван Степанович? Іван Степанович теж в шоці від цих, контролює. Двіжняк, ото таке. Так що буде продовження. Треба їхати ще на працю в город. Оставляємо поки що ЮМЗа скучать дальше, да? Патрон! Патрон! Иди до мене, патрон. Вот такі діла. Все, друзі. Дякую за перегляд. Всім здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!